Розумієте, ми вам Україну здати не дамо москалям, ні, ні кусочок наших Карпатських гір, нічого не дамо здати. Ми там я сам приїду, звідси ще багато, зі всіх, зі всієї Європи приїдуть покалічені, поломані. Похуй, все одно стріляти ми зможемо. І будемо їх їбашити всіх. Буде чи ми, чи вони, по-другому не буде. А ви нічого не робите. Ви давно мали, блін, мали давно Верховна Рада керувати країною. Не ця, яка є зрадницька, а нормальна військова. Військова, бо у нас війна йде, Порошенко мав бути, всі мали бути, Турчинов мав бути, Залужний мав бути, всі Наєв, всі, ну всі, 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 я всіх не пам'ятаю вже. Вони мали керувати країною, а не це от зашмаркане, блядь, яке з пластмасою.